Привіт! Коли ви голодні чи втомлені, а час їжі ще не настав, може виникнути спокуса потягнутись за солодощами чи солодкою газованою водою, щоб швидко зарядитись енергією. Але перекус із високим вмістом цукру може призвести до стрибка рівня цукру в крові, а потім до енергетичної катастрофи, через яку ви знов відчуєте втому та голод вже за годину після такого перекусу. Кращий варіант – вибрати здорові закуски з низьким вмістом вуглеводів. Вони можуть підвищити рівень енергії, а також допомагають вашому організму отримувати важливі поживні речовини протягом дня та запобігають переїданню надвечір. Експерти визначають закуску з низьким вмістом вуглеводів як таку, що містить 5 грамів вуглеводів або менше на порцію. Дієтологи рекомендують свіжі, збалансовані закуски, наповнені такими поживними речовинами, як білок та клітковина, які можуть допомогти вам довше відчувати ситість. Зосередьтеся на цілісних, мінімально оброблених продуктах. Вибір закусок з низьким вмістом вуглеводів означає уникання продуктів із високим ступенем обробки та солодких страв. Запаковані закуски, такі як чіпси, печива та батончики гранола, часто містять рафіновані вуглеводи та доданий цукор у великій кількості. Вуглеводи також ховаються на виду в багатьох популярних напоях. Висококалорійні спортивні напої та солодкі напої, такі як газовані напої та навіть фруктові соки, краще обмежувати або повністю уникати. Вони мають невелику поживну цінність і можуть швидко додати вуглеводи та калорії. Замість цього поєднуйте свої закуски зі склянкою води. Отже, ловіть ідеї здорових закусок з низьким вмістом вуглеводів. Ці прості здорові закуски з низьким вмістом вуглеводів можуть дати вам порцію поживних речовин і водночас зарядити вас енергією до наступного прийому їжі. Ягоди – це чудовий вибір із низьким вмістом вуглеводів. 50-60 грамів чорниці містить лише 5 грамів вуглеводів. 50 грамів полуниці містить стільки ж. Ягоди містять клітковину, яка допомагає довше залишатись ситими. Авокадо. Поєднуйте цю поживну їжу з червоним перцем або насолоджуйтесь нею окремо. Одна чверть великого авокадо містить близько 4 грамів вуглеводів. Капустові чипси, ну точніше чипси в лапках. Капустове або салатне листя. Капустові чипси смачні та наповнені антиоксидантами і іншими поживними речовинами. Ви можете з'їдати до 100 грамів капустного листя на перекус. Огірок. Особливо класно обирати огірки у спекотні дні. 100 грамів цього освіжаючого продукту містить лише 3 грами вуглеводів. До речі, так, звичайний попкорн – це не тільки їжа для перекусу під час перегляду фільмів. 15 грамів попкорну, а це доволі немало за об'ємом, це чудовий варіант перекусу серед дня. Додавання білка до закуски з низьким вмістом вуглеводів може допомогти вам залишатися бадьорими Сприяє відновленню м'язів і вгамовує голод між прийомами їжі. Ось кілька простих і ситних варіантів закусок з високим вмістом білка та низьким вмістом вуглеводів. Грецький йогурт. Грецький йогурт містить білок без великої кількості вуглеводів. Півсклянки знежиреного простого грецького йогурту містить 3 грами білку та 4 грами вуглеводів. Яйце зварене круто. Одне яйце містить 8 грамів білку та менш ніж 1 грам вуглеводів. Сир чеддер або гауда. Насолоджуйтесь цим смачним продуктом окремо або поєднуйте його з сирими овочами або невеликою кількістю горіхів. 25 грамів сиру чеддер містить 6 грамів білку і менш ніж 1 грам вуглеводів. Мигдаль. 30 грамів мигдалю забезпечує 5 грамів білку в поєднанні з 5 грамами вуглеводів. Ну що ж, з мене корисна інформація, а з вас лайк та підписка на мій канал. Почуємось, пока!